Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 31 грудня 2024 року та вже 1 січня 2025 року. Сьогодні 31 грудня 2024 року. Завершиться 2024 рік народження молодика в знаці Козоріг. Складний та напружений сьогодні день. Нічого не сіємо, розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 31 грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 31 грудня 2024 року. Не використовуйте сьогодні такі продукти, як шоколад, не пийте каву, не їжте жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонез, сіль і не використовуйте алкоголь. Що ж можна приготувати смачного для здоров'я? Використовуємо такі продукти для приготування смачних страв: морську рибу, пісне м'ясо, відварені яйця, дуже корисні молочні та кисломолочні продукти, макаронні вироби, доступні вам всі свіжі та варені овочі, фрукти, ягоди, селеру готуйте, в салатах дуже смачна, їжте гранати, журавлину, використовуйте для приготування різних страв вітамінну зелень і пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, 1 січня 2025 року. Так як ми вже зустрінемося вранці 1 січня, то завчасно сьогодні хочемо побажати вам, щоб 2025 рік був щедрим, добрим та затишним, мирним. І хай це буде рік нових звершень, здійснення ваших мрій та особистих перемог. Хай це буде рік миру, перемоги, щастя та радості. Ну а зараз розглянемо, які справи нас чекають 1 січня. А це буде якраз доба Гекати в знаці Козоріг до 12:48, а після 12:49 вже в знаці Водолій.
Це складний та напружений час, нічого не сіємо, розсаду не турбуємо і нічого не висаджуємо. А можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 1 січня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 січня 2025 року. Тут у нас якраз такий день, коли зранку ще будуть працювати енергії Козерогу. І тільки що ми говорили, що не можна використовувати для харчування, але вже на обід та на вечерю можна буде використовувати зовсім інший склад страв. Але давайте розглянемо, від чого треба відмовитися 1 січня після першої години дня. Треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А тепер поговоримо про харчування для здоров'я на другу половину дня 1 січня. Готуйте рибу, морепродукти, шашлик, ковбасу можна куштувати, м'ясні страви готувати, каші дуже корисні з гречки, пшениці, вівса, їжте свіжі овочі та фрукти без термічної обробки, молочно-кислі продукти дуже-дуже корисні, проростки насіння, різних насінин, хліб з висівками дуже-дуже корисний. Да, пийте какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Як бачите, великий перелік страв різних. Готуйте і смачного вам! І всі будьте здорові! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, на завершаючий день 2024 року. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів. І обов'язково тепла та затишку у вашій оселі на сьогодні і на наступний 2025 рік. До зустрічі у 2025-му!